Вітаю, вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов, сьогодні з чарівною Альбіною Пономаренко. Альбіночка, вітаю тебе, дорога.
Вітаю, друзі, вітаю, Дімочка, рада всіх бачити.
Друзі, я не знаю, що це робиться. Раніше ми все скидали на ретроградний Меркурій, але тепер місячне і сонячне затемнення реально впливає на наше життя. Давайте сьогодні дізнаємося, чому всі говорять, що цей коридор затемнень страшний, вбивчий. Я вже читав, що хоче, що він принесе нам незрозуміло що, і всі так лякаються, бояться. І сьогодні ми з Альбіною розкладемо і дізнаємося правду. Альбіна, чим страшне це техногенне місячно-сонячне затемнення, коридор затемнень? Кажи мені.
Дімочка, ну я реально починаю вже теж боятися, тому що до сьогоднішнього нашого етеру, поки ми з тобою виходили, да, півгодини не могли увійти, навіть більше, 45 хвилин, цілий урок школьний. <laughs> Ну, я завжди казала, що повня впливає на людей. Навіть колись в мене були теледебати з лікарем, астрономом, які з двох сторін в два уха мені казали, що фігня це ваша астрологія, і навіть повня не впливає настільки, наскільки нам би хотілося.
Да.
Хоча, звісно, ми всі складаємося з води, і коли вони вже після етеру мене догнали і кажуть, от ви казали, що там припливає, та є припливи води в тілі організму людини, але що типа не такі значні, а там мілі-мілі якісь міліграми. Ну, але ж, вибачте, і клітинка наша, і стінки клітки, вони ж так само мілі-мілі, мілі-мілі. Ну, коротше, вони доказували, що нічого не впливає, але сьогодні ми бачимо, що дуже сильно впливає.
Да.
Вже завтра повня, сьогодні місяць так само красивий, все впливає.
Да.
І ми дійсно складаємося, як я сказала, з води, і тому емоції вже включені. Особливо в тих, хто підпадає під вплив цього затемнення, окремо поговоримо, хто ці люди. Ну, а ті, хто не під таким сильним впливом, все одно реагують. Будь-яка повня – це приплив, а ця повня – це затемнення.
Мгм.
Затемнення – це взагалі підкреслено кармічні 2 тижні такого тренінгу, коли на нас з неба дивляться вищі плани буття. Ми їх можемо уявляти у вигляді певних образів, які може сприйняти наш розум, але це просто певні енергії вищого гатунку, які реагують так само на певні енергії. Так? І от вони зчитують по цих енергіях, хто чого вартий. Тому в цих коридорах затемнення в усіх, і в цьому не виключення, кожен отримує своє, хто що Прожив на певний період часу.
Мгм.
Зараз йдуть іспити, зараз ми всі на певних заліках, хтось легше, комусь важче. Але, тим не менш, наймаленька, найбуденніша якась історія, це може бути вищий кармічний іспит для вас.
Я тобі кажу, ми оцей тиждень, 2 тижні до сьогодні, одна людина мені написала, сказала, що ці 2 останніх тижні це просто якась єрунда. Ну, вона так і написала, що це робиться?
Треш, так?
На пустому місці люди сваряться, людей не виходить, люди б'ються, щось таке робиться, не дай Боже. Альбін, ну давай, сьогодні 18 вересня, вночі ця повня. От давай, що за коридор? З 17 вересня по 2 жовтня два затемнення, місячне і сонячне. Це буває не так часто, мені здається, що такі, знаєш, напіваномальні речі. Розкажи нам, що до чого, що нам всім, що Україні, що війна, що буде.
Ну, насправді коридори затемнень бувають двічі на рік. Зараз, поки ти задавав мене питання, я згадала, що буквально сьогодні чи вчора в Румунії стався землетрус, і в Молдові під час виступу так прямого етеру президентки Молдови так струханула добряче.
Да.
Ось вам, будь ласка, вже резонанс ми відчули.
Та й в Одесі був сильний.
Ну так, бо в Одесі завжди відчувають ці поштовхи, там 4 бали десь.
Да.
Так що ось вам, будь ласка, ну, якщо говорити про карту місячного затемнення, давай я скажу точний час, воно буде під ранок, сьогодні вночі, але під ранок о 5:44 вже майже на світанку, можемо так сказати.
Мгм.
Місяць буде в 26 градусі риб, риби – це емоції, і сонце буде в 26 градусі Діви відповідно. Тобто це завжди опозиція, місячне затемнення, повня – це завжди опозиція цих двох світил. Це завжди як певний вибір, свідоме, підсвідоме.
Мгм.
Та? У нас, виходить, місяць – це взагалі емоції так само в астрології, і риби – це емоції. А діва – це більш така земна структурна енергія. Тому певний баланс між емоціями та здоровим глуздом має бути. Якщо ми будемо такі суто
Прагматичні?
ментальні, да, прагматичні, ні в що не будемо вірити у вищі якісь речі, відкидати їх, то точно прилетить якась ситуація в коридорі затемнень чи після. <laughs> До речі, до коридору 5 днів і після коридору 5 днів ще ми знаходимося під цим впливом. Тут вже по наростаючій, а там ще по нисходящій, будемо так, як наче видихати.
Мгм. Прикольно.
Але все одно всі події так впливають. Я навіть хочу сказати більше, що резонанс місячного затемнення, якщо вас зачепила певна подія, у вас буде впродовж 3-4 місяців. І події будуть так, дискретно. Ось вони з'явилися, пішли, ви наче видихнули, перехрестилися, а ні, вони знову з'явилися. І так впродовж 3-4 місяців та ситуація, яка зараз вас втягає в свою ауру. Так що от подумайте, Як ви можете гідно вийти? Одразу хочу сказати такий рецепт для всіх, що гідно виходити, вирішувати будь-які ситуації в коридорі затемнень, це вирішувати питання з позиції твого вищого я, з позиції твоїх кращих чеснот, бути чесним в першу чергу сам з собою, щоб от голос совісті, а це така певна безжальність до себе, так само об'єктивність.
Мгм.
Якщо напартачив, напартачила, потрібно, ну, чесно сказати собі, напартачила, все.
Мгм.
Ну, там, не бити себе, не знущатися, але принаймні об'єктивно це прийняти і далі, ну, так, по дорослій позиції сказати, окей, що тоді будемо робити? Треба, значить, сісти і подумати, як я можу вийти з цієї ситуації. Тобто, так, поверни мене, багато цікавих питань ти мені поставив
Да, тепер давай, може, почнемо одразу. Люди кажуть мені: "Діма, ці місячні затемнення, це значить, що будуть летіти обстріли, будуть тотальні обстріли".
про місячне, да?
Давай так, от місячні затемнення, сонячні, вони пов'язані з загостреннями на фронту, навпаки, послабленням. Що це?
Ну, треба дивитись резонанс. Це не означає, що місячне затемнення або сонячне, то 100% тільки по цьому йде обстріл.
Да.
Ні. Тобто у нас є впливи, які я роздивляюся, так, більш такі в прогнозі в астрологічному є більш впливові методи прогнозу, які я і враховую. Про це ми можемо сказати, але це буде далі, це не зараз, не в цьому коридорі затемнень.
Да.
Хоча тут я бачу на 15, це в нас вже було, це було вже.
Мгм.
<laughs> І на 21 такі, знаєте, два у цьому коридорі підкреслено кармічні впливи йдуть від білого місяця, від янгола-охоронця. Тут задіяна вода, ось дивіться, в нас на Київ іде отруєна вода, так, ми все боїмося, що, можливо, будуть теракти на там, ЗАЕС, на Київській АЕС, на ГЕСах по Дніпру.
Мгм.
Бачимо, що да, обстріли Одеси постійно. Ну, тобто морська тематика, водна тематика не вщухає.
Мгм.
Ці історії для нас є підкреслено кармічним. Тим більше я сказала, що місячне затемнення зараз перебуває з місяцем в рибах, а це означає, що маємо шанувати цю стихію. Людство взагалі має зараз задуматися, я думаю, цей коридор же ж не тільки для України, він для всього людства.
Да.
І я думаю, що це привід задуматися взагалі, наскільки ми перетворилися на паразитів, наскільки ми, вибачте, але засрали планету, той дім, де ми живемо. В океані плаває, в Тихому океані плаває, мабуть, три таких острови з пластику, як Україна. Ну, люди добрі, це ж неможливо, це тупік.
Мгм.
Тому природа зараз показує людині, що ми трошечки загралися, що треба включати, мабуть, вищий аспект. Треба, як вдома, ми ж не гадимо, ми ж виносимо, ми моємо, прибираємо, а земля – це великий дім. Тому це загальна мета для всіх нас.
Мгм.
Ну, а що стосується...
Тобто, дивись, це виходить, що це все в рибах, тобто риби відповідають за воду.
Так.
Добре, давай так, по отруєній воді.
Так.
Ти знаєш, що навіть хто живе в Києві, їм прийшла смс-ка від водоканала, будьте обережні. Тобі прийшла ця смс-ка від водоканала?
Мені багато чого приходить, так, я читала, що будуть попереджати, але сьогодні ще я готувалася до нашого етеру, я утепляла вікна, <laughs> готувалась до зими.
Да. Там живе ще й воняє, ще й горить щось, да, тобто ти закривала все.
І горить, да, дуже горить все днями, 2 дні тому, вночі, так, просто аж голос сів.
Ну, мої знайомі, ті, що живуть на Позняках, казали мені, що Діма, прийшли смски, що будьте обережні з водою, що вода може бути заражена, якщо буде якісь там небезпека, ми вас повідомимо.
Угу.
Дивись, це такі маленькі дзвіночки, ще такого не було, щоб в Україні була заражена вода і про неї повідомляли.
Так.
Багато майстрів на моєму каналі говорили, що Діма, буде небезпека з води. Ну ми там думали, ну цунамі, велика хвиля, знаєш, ну що ми там могли думати, прорив Дніпровської ГЕС, не дай Бог, не доведи Боже.
Угу. Так.
Але тут отруєння води. Дивись, от на ці числа все-таки ти бачиш, які найактивніші дні, найнебезпечніші дні. Все-таки це ж 2 тижні цей коридор.
Так. Ну от я бачу дата 21 вересня.
Мгм.
Це якраз вплив білого місяця, але напружений до Нептуну, до великої води. Тому, коли я робила прогноз на місяць, я говорила, що можливі удари по ГЕС, можливо, по морських територіях.
Да.
А от зараз, правильно ти кажеш, ми вперше стикнулися з такою ситуацією, я розумію, що це не про ГЕС, хоча не виключено, так, ця напруга зберігається, але це більше про заражену цю воду, яка йде на Київ.
Мгм.
Ну, я якраз живу на берегу Дніпра, я хочу сказати, що поки що немає запаху, поки що водичка зовні так само чиста, як ніколи. Зазвичай в цей час вона зелена, брудна, вонюча. Це бувало минулоріч, позатоминулоріч. В цьому році я дивуюся, от ми з внуком гуляємо часто, йдемо туди на Дніпро, бо він так само обожнює воду. І нормально, і люди купаються, немає, не тхне. Тому я думаю, що контроль води так само, та, він є, я так само слухаю новини, бо, ну, <laughs> паралізована буде столиця.
Господи.
І я ж кажу, я живу на березі Дніпра, тому я відчую це одразу.
Мгм.
Але поки що такого немає. Я хочу сказати, що я працювала з маятником, я для себе це роблю, тому що я езотерик колись, да, була, потім вже перейшла в астрологію. То я задавала це питання, і мені була відповідь, що не буде катастрофи з Києвом, екологічної катастрофи, пов'язаної з отруєною водою.
Мгм.
Бо я так само набрала ведра, там все понабирала, але ну що, якщо катастрофа, то це десь на тиждень, ну цього все одно замало.
Мгм.
Ну, мені, я так считала інформацію, тому подивимося. Ну і цікаво дійсно, що говорять інші майстри, екстрасенси, тарологи.
Мгм. Давай тоді поїхали далі, бо, друзі, такі питання наші любесенькі глядачі.
Так, так.
Друзі, ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили, дуже важливо. Цікавить питання дітонародження, ті, що народилися в цей час, коридор затемнення, ну просто така маленька відсилочка до звичайного життя. Дитина, яка народжується зараз, в коридор затемнень, що з нею?
Це прекрасно, завжди народження, це прекрасно. Просто в цієї людини буде певна кармічна місія, яку буде видно в гороскопі.
Мгм.
Але я хочу сказати, знову є більш такий впливовий маркер в гороскопі України, не України, а дитини. <laughs> Зарапортувалась.
Да.
А я ж постійно про гороскоп України розказую. Це от висхідний, східний місячний вузол, якщо він директний, якщо там буковка Д, то це вже підкреслено кармічна місія. І це може бути не тільки в тих, хто в коридорі затемнень народився, це може бути в будь-який інший час, тому що ці вузли, вони рухаються в один бік, в інший бік.
Мгм. Рухаємося далі.
Так,
Президент, давайте трошки про Україну. Все-таки ми живемо в її фльорі, ми, як не крути.
давай.
Президент буде в Вашингтоні, на Генасамблеї ООН, там кажуть, з Байденом. Взагалі для України це час перемовин, це час домовленості, тому що президент сказав, що він йде в Вашингтон, щоб остаточно вирішувати і показувати всьому світові план перемоги України.
Коли буде ця подія, яка дата?
Генасамблея орієнтовно 25 вересня, а плюс-мінус ці дати він має зустрічатися з Байденом.
Угу. 25 вересня. Ну, тут у нас якраз починається полоса напружених впливів. І я хочу сказати, що місячне затемнення дає такий резонанс неоднозначний. От з одного боку йдуть зміни
Мгм.
неприємні, які нами будуть сприйматися дуже негативно, збурювати емоції, збурювати суспільство. Суспільство може взагалі зараз бути дуже-дуже збудженим. До речі, це, друзі, попереджаю, бо можуть бути і ПСО, і коли це лягає на таке збуджений стан, то це дійсно може бути велика небезпека для України.
Мгм.
Але тут у нас реагує ще й чутлива точка в гороскопі.
Мгм.
Те поєднання Меркурію і Юпітеру, це завжди про дипломатію, завжди. То і ще тут йде про зміни якісь.
Тобто це напружена ситуація в дипломатії буде.
Так. Так, це з одного боку якісь зміни, якісь може бути, знаєш, як ми їдемо зі своїм, а нам кажуть, слухайте, давайте так, а давайте так.
Нічого собі.
<laughs> А ми такі, ні, слухайте, ну ми так не згодні.
Да.
Але потім ми розуміємо, ну це глобальна політика, і ми не можемо тільки говорити про своє, так? Тоді от ми десь можемо чимось поступитися в обмін на якусь значущу для нас подію чи, ну, Бонус якийсь.
То
Тобто, ну тут так, я бачу, да, якраз це зі статусом пов'язано і з міжнародною дипломатією. І ще, до речі, армія.
Тепер дивися, президент. Да, кажи, кажи. Армія.
Армія, в нас реагує Марс. Оце місячне затемнення, воно ж так само знаходиться на нашому Марсі. І виходить, що мова буде йтися про Збройні сили.
Мгм.
Можливо, Америка про зброю, так, про Збройні сили, про захист, про ППО, про перемогу.
Про зброю.
Тому, можливо, Америка, да, може дати нам щось, але, ну, опять-таки, щось від нас може попросити, так, чи потребувати <laughs> навіть.
Попросить. Дивися, давай так, виходить, що президент каже, що він їде узгоджувати план. Тобто ти кажеш, тобто зірки кажуть, що вони скажуть: "А давайте ми подивимося, що ми предлагаємо вам", да, виходить по зірках? І те, що вони вам і те, що вони нам пропонують, нам не подобається, але нам якийсь бонус кажуть: от ви погоджуєтесь, а за це ви отримаєте там ковдру і 2 пончика, типу, да?
Да, і виходить. Угу. Ну, можливо, да, бо тут з одного боку, знаєш, як зміни, причому такі зміни, що ми не можемо на них впливати. От ми не можемо, ми можемо їх тільки прийняти.
Ага.
Але вони несуть, це вітер змін, який несе нам приємні бонуси, приємні плюшки.
Мгм. Мгм. Окей. Друзі, ставимо лайк, де б не були, це дуже важливо. Давай подивимось трохи про фронт. Що це затемнення скаже про фронт, і глядачі постійно пишуть про обмін полонених. З чого почнемо? Про фронт?
Ну, я ж знову-таки повертаюсь до резонансу з Марсом, тому про фронт будуть новини.
Це Да. Мгм.
Про гарячі якісь наступи, контрнаступи, відступи, оборони будуть. Про обмін полоненими це так само може бути, тому що це завжди пов'язано з ризиком, з Марсом, це Збройні сили, так само ці воїни наші, і хлопці, і дівчата. Тому так само можуть бути. Але це може бути, знаєш, з ризиком пов'язано, з великим ризиком. І якщо повернення полонених, то знову ж таки плани будуються, але от щось вклінюється і, ну, якісь зміни.
Мгм.
Але, ну, так можу сказати по цьому аспекту, який впливає, що це нам все одно несе як кращі варіанти. Можливо, зірветься якийсь обмін, але натомість трошечки пізніше ми обміняємо більшу кількість, до прикладу.
Мгм. Мгм.
Ось так можу сказати.
Це ти про обмін. А давай так, це час втрачувати територію чи навпаки відвоювати?
Угу. Астрологія так не бачить. Вона говорить про те, що будуть бої. А як це буде, це залежить від нашої чи активної, чи пасивної позиції.
Мгм.
Якщо нам є чим бити, ми б'ємо. І, до речі, всі негативні напружені впливи вересня і серпня вже говорять нам про те, що Україна частіше буває в сильній позиції.
Мгм.
І коли я говорю в прогнозі небезпека для нас, може бути там загострення, можемо віддати там десь територію, так?
Ага.
А тут ми бачимо, раз ми в Курск зайшли, а ми там по Криму б'ємо.
Мгм.
Ну, тобто це дуже класно. І це говорить про те, що ми в сильній позиції.
Мгм. Давай тоді по зброї, тому що багато було розмов, що американці пишуть, що вони змушені скорочувати видатки на зброю для України, тому що їм самим не вистачає. Це така цікава, сьогодні прочитав за статтю. Давай подивимося по зброю. Це час, коли ми отримаємо зброю, чи нічого не отримаємо? От що ти там можеш сказати?
Я можу сказати, що ця тема просто актуальна. Астрологія, знову ж таки, вона не говорить деталі.
А.
З одного боку, є певні формули подій, але їх я вже проголосила, щоб не повторюватися. А з іншого боку, дуже багато тобі дається свободи волі, і все залежить дійсно від твоєї позиції.
Мгм.
Це абсолютно різні сценарії, якщо ти в сильній і в слабкій. Я просто хочу зараз пару слів сказати, от як працює астрологія, це наочний приклад, так само і прогноз.
Мгм.
До прикладу, слідчий, який розбирає важкі кримінальні справи, вбивця, садист, насильник і жертва, всі вони мають однакові показники в гороскопі, однакові формули в гороскопі.
Да.
І коли ти дивишся цей гороскоп, ти не знаєш, чий гороскоп ти дивишся, того Чикатіла чи слідчого, який розбирає ці справи. Як кажуть, хочеш вхопити цього лиходія, думай, як він. Тому ти маєш в собі мати такі ж самі формули.
Мгм.
Але в слідчого більше позитивних, слідчий – це завжди дух, який пройшов цей шлях в минулих втіленнях багато, і він вже дійсно думає як вбивця, тому йому легше знайти вбивцю. Ну і жертва – це так само. Ну, тобто це три різних сценарії, але гороскопи, вказівки в гороскопах абсолютно ідентичні.
Мгм. Мгм. Давай так підсумуємо. Тобто виходить, що ти це всі повні, да, в ці коридори затемнень страждає вода і міста на воді, на річках, на морях, на озерах. Давай тоді, на що найбільше звернуть увагу і від чого відмовитись, знаєш, і на що закрити очі.
<laughs> Ну, знову ж таки, це така загальна порада. Давайте я можу сказати загальні поради для коридору затемнень – це не починати важливих справ, дійсно абсолютно важливих.
Мгм. Давай.
Але якщо, дивіться, якщо вам в коридорі затемнень йде хороша можливість, йде пропозиція, треба от дійсно тоді звернутися до астролога, щоб подивитися, а що впливає, тому що один резонанс – це замало, а можливо у вас впливає зараз аспект року, який потрібно просто хапати і ловити в ці 2 тижні, бо все, потім, ну, не буде такого варіанту, жирно.
Да. От я так, отак я часто про таке думаю, що мені здається, навіть якщо якісь зірки кажуть ні, а ти відчуваєш, ну надо, це прям можливість часу, треба брати, як то кажуть.
Так.
Урвала, да.
Тобто це треба дивитися, бо якщо в тебе хороші можливості, хороші прогнози йдуть по різних напрямках прогностичних, але коридор затемнення, то все одно треба діяти.
Мгм.
Ну, чому говорять, не потрібно починати? Ну, тому що це підкреслено кармічні дні. І коли ти говориш так в коридорах затемнень, починаєш співпрацю, ми, до речі, Дімочка, з тобою пов'язані просто цим коридором затемнень, минулим, так, ми з тобою почали на сонячному затемненні рік тому десь приблизно.
Боже.
І це кармічна історія.
Ну, прикольно, да.
Тобто ми з тобою підв'язали карму на 18 років, вже не зіскочиш в жодному випадку.
О, боже. Альбіна. Оце починаються ці прив'язки, да?
<laughs>
Ну, що ж ти зробиш, таке життя.
Прикинь, да, таке життя, ну а що ж.
Да. Ну, тобто, дивися, але дивись, багато людей і купують в ці коридори затемнень, і машини, і квартири, і живуть же щасливо, радісно все життя, і все спокійно, радісно і добре.
Тому будемо... Тому що, я ж кажу, є більш впливові методи прогнозу, якщо в людини йшли формули покупок, і людина прям відчуває, що якщо я не вхоплю, то я все, ну, хоч помирай.
А.
Ну, це добре, коли людина відчуває. Але люди, які не відчувають, такі більш, ну, приземісті, да, але вони там розуміють, що треба піти до астролога, тому що астрологія – це наука.
Мгм.
І от якщо астролог не подивиться детально, а просто скаже, що коридор затемнень, ви що, не можна нічого робити. Ну, тоді все лягає на плечі і на відповідальність астролога, що запоров таку гарну штуку <laughs> людям.
Да. Да, тому довіряйте ще своїй інтуїції, тому що зірки кажуть, інтуїції є місце.
Так.
Так ти мені скажи, що ти ще хотіла сказати про цьому коридор затемнення, про що ми не підняли?
Ми ж говоримо про сонячне затемнення
Да, 2 жовтня.
2 жовтня. І от, друзі мої, я хочу наголосити, що воно дійсно от віддає якимось таким страшним фатальним присмаком, і варто трошечки забоятися. Ну, я скажу чесно, я така смілива панянка, але я коли побачила, що між сонцем і місяцем затісалася чорний місяць, Ліліт, я подумала, оце так 2 жовтня і за 5 днів до цього землю просто, ну, щось стряхне, якась подія.
Господи милостивий.
До речі, це сонячне затемнення буде бачити північна частина Північної Америки. Там і сейсмічна картина може бути активна, і взагалі може бути збурення суспільства.
Америка піде під воду, да? <chuckles>
Ну, не знаю, <laughs> не буду такого пророкувати, бо я таке не бачу, але спокон віку вважається, що якщо територія бачить сонячне затемнення, значить, цей знак для цієї території. От весною було затемнення для США, бачиш, скільки змін вже по ходу діла відбулося.
Да.
І ще кажуть, що да, можуть бути якісь.
І це знов для США виходить, да?
Але для Північної Америки і для північної частини Північної Америки. Це вже не для США.
Ну, у них Вашингтон знаходиться в верхній частині, не в нижній. Тобто, можна сказати, верхній.
Ну так правильно, да, США знаходиться в Північній Америці, а це затемнення для Південної Америці, там, де річка Амазонка, там, де Бразилія, де Аргентина, і от туди нижче, нижче до Антарктиди, да?
А, для південної. А, для південної, да.
Там, де пінгвіни живуть.
Да.
<laughs> Пінгвіни побачать це затемнення, і це буде знак для них.
Да. Коротше, я думаю, Альбіна, ми зустрінемося про це страшне, фатальне сонячне затемнення поговоримо, тому що не будемо, знаєш, потримаємо інтригу.
<laughs> Давай. Стращать, да?
Я думаю, що дякую тобі за прекрасний ефір. Ми змогли вийти в цей ефір прекрасний.
Дякую.
Я не знаю, Господи Боже, слава Богу, і з усіма допомогами, і з нашими Лізочки дякуємо, нашій помічниці моїй, яка таку радість нам зробила, допомогла.
Це точно.
Альбіна, дуже дякую тобі. На зв'язочку. Бережи себе, бережи тих, кого любите. Друзі, дякую, що були з нами. Донатьте, підтримуйте Збройні Сили. Все. Альбіна, па-па.
Пока. Бережи себе.